Ось так, не в переносному, а в буквальному сенсі з даху витікають гроші. Понад мільйон гривень з бюджету пішли на капітальний ремонт цієї будівлі і ще близько мільйона збитки від такого ремонту. Це Харківська філія обласного центру зайнятості. Зовні звичайна адмінбудівля, а всередині вода досягла вже другого поверху.
Ну, у мене немає інформації, що будівля знаходиться в аварійному стані. Тому звідки у вас така інформація, мені невідомо.
Як так вийшло, хто ремонтував цей дах і чому бюджет, схоже, просто змило дощем, розбиралися наші журналісти. А поки триває заставка, не забудьте поставити вподобайку і підписатись. Далі буде ще цікавіше. У центрі уваги ремонт за понад мільйон у Харкові, який не витримав навіть дощу. А саме дах Харківської філії обласного центру зайнятості за адресою місто Харків, вулиці Шевченка, 137А, де держава виділяла гроші, а ремонтні роботи фактично не виконувались. Дах продовжив протікати, унаслідок чого завдано матеріальної шкоди на понад мільйон гривень. Тому знімальна група вирушає до Харкова, аби на власні очі побачити, який вигляд має капітальний ремонт за бюджетні мільйони. І ось що ми чуємо.
Ну, у мене немає інформації, що будівля знаходиться в аварійному стані. Тому звідки у вас така інформація, мені невідомо.
Під час подальшого досудового розслідування встановлено, що після проведення робіт з капітального ремонту будівлі Харківської філії Харківського обласного центру зайнятості, що розташована за адресою місто Харків, вулиця Шевченка, 137А, після опадів протікає покрівля, фіксуються систематичні залиття технічного поверху робочих приміщень будівлі.
Добре, а яку саме підрядну організацію було обрано для виконання ось цих ремонтних робіт? Та хто приймав рішення щодо підписання актів виконавчих робіт попри невиконані зобов'язання?
Я ж вам казала, ми уявлення про це не маємо. У нас із працівників Харківської філії можу сказати, що ніхто. Це все підписували всі документи безпосередньо в Харківському обласному центру зайнятості. Тому ви краще спитайте там.
Орган досудового розслідування встановив, що 1 грудня 2023 року між Харківським обласним центром зайнятості та ТОВ «Центр будівельної комплектації» був укладений договір з капітального ремонту об'єкту «Капітальний ремонт будівлі Харківської філії Харківського обласного центру зайнятості», що розташована за адресою місто Харків, вулиця Шевченка, 137А. Вартість договору складає понад 1 мільйон 360 тисяч гривень.
Чи співпрацює Харківський обласний центр зайнятості з правоохоронними органами в межах кримінального провадження.
Ну, це я вважаю, що треба спитати у Харківського обласного центру зайнятості.
Угу.
Ми харківська філія, і ми до цього не маємо жодного відношення ні до цього ремонту, ні за його наслідки також не відповідаємо.
Ясно.
І інформації не маємо з цього питання.
За інформацією джерел, слідство вже закінчене, є економічна експертиза, встановлені збитки та зараз готують підозри відповідальним особам. Якщо, за словами заступниці, нічого не тече, то чим тоді було те, що ми з вами побачили на відео? На пропозицію піднятися і зафіксувати стан даху отримали відповідь. Можемо тоді піднятися і подивитися, що реально нічого не протікає, у вас все добре.
Ні, я на це також не уповноважена. Ви всі ці питання також узгоджуєте з обласним центром зайнятості.
Отже, вирушаємо туди, де все підписували, до обласного центру. Керує установою Олександр Котуков, директор Харківського обласного центру зайнятості з червня 2023 року.
Коли мене було призначено 23 червня 2023 року, проблема мала 5 років. І протікання, відповідно, були не один рік. Як, відповідно, призначений директор, я попросив проаналізувати стан і, відповідно, доручив своєму заступнику зайнятися організацією ремонтних робіт.
Чи вважаєте ви етично допустимим продовжувати обіймати керівну посаду під час розслідування щодо зловживання бюджетних коштів?
Я не проходжу по цій справі як підозрюваний. Я проходжу по цій справі як свідок, і я теж не задоволений результатами тих робіт, які були виконані. Хоча замовник, точніше підрядник завіряє, що він все зробив і все нормально.
Для повноти картинки щодо Харківського обласного центру зайнятості нині відкрита низка кримінальних проваджень. Про це йдеться у відкритих джерелах. Згадуємо, що заступниця не дозволила знімання, посилаючись на обласний центр. Можемо тоді піднятися і подивитися, що реально нічого не протікає, у вас все добре.
Ні, я на це також не уповноважена. Ви всі ці питання також узгоджуєте з обласним центром зайнятості.
Тому питаємо вже у директора, куди нас і направили. Ми б хотіли також під'їхати, можливо, завтра, зафіксувати на камеру, взагалі подивитися, що і як.
Я проконсультуюся з нашим юристом, я точно не можу зараз сказати, може це знов-таки в межах слідства, зараз якось там якісь дії, там може взагалі ходити по даху заборонено.
Добре. Угу.
Думаєте, це одиничний випадок? Помиляєтесь, та сама фірма ТОВ «Центр будівельної комплектації» фігурує ще в одній кримінальній справі, також щодо однієї із філій Центру зайнятості Харкова.
В ході досудового розслідування встановлено, що посадовими особами ТОВ «Центр будівельної комплектації» за попередньою змовою з невстановленими особами штучно створюються умови для завищення очікуваної вартості предмету закупівлі з метою подальшого привласнення бюджетних коштів та створення неконкурентних торгів для інших учасників. Зокрема, при виконанні договору між Харківським обласним центром зайнятості та ТОВ «Центр будівельної комплектації» від 27.11.2023 на суму 1 мільйон 237 тисяч 888 гривень.
Подивімося з вами, що це за фірма. Зареєстрована вона в 2012 році. Статутний капітал – 1110 гривень. Уповноважена особа – Володимир Вихованюк. Далі ми вирушили до ще одного об'єкта, де проводився капремонт коштом Державної служби зайнятості – Харківський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, заснований тим самим обласним центром. Директорка центру Ганна Калашник показала нам приміщення, які до ремонту були у вкрай занедбаному стані, затоплені, без опалення, з грибком на стінах.
А тут опалення не працювало, все було затоплено, все було в грибків. Все повністю було затоплено. Це ж ми витравили все. Тут був 18 видів грибка.
Будівля дісталась фахівцям у жахливому стані. Міняли все – від підлоги до вікон, проводили обробку від грибка.
Це був грибок. Ну, все оброблено. Якраз кошт виділявся на опалення та на витравку грибка. Тут викидувалося все абсолютно, що стіни, що підлога, що ну, все. Тут була біда. Ну, на це нам виділились кошти, ми зробили це. Тепер у нас є конференц-зал.
На запитання щодо капітального ремонту директорка відповіла.
Це було ремонт санузлів та декількох приміщень майстерні. Також був капремонт по заміні опалення. Це було в 23-му році, в кінці року.
Була потреба заміни нашого опалення. На це кошти виділив наш державний центр зайнятості. Дуже благодарна нашому керівнику Юлії Сергіївні Жовтяк за цей намір, тому що наша локація основна була в місті Дергачі.
Нам також показали вже відремонтовані приміщення та ті, де ремонт іще триває. Показали нам і приміщення, де вже проходять навчання.
В нас на даний час ремонтні роботи проводяться ну, як своїми силами, потрошечки щось підремонтувати, щось прибити. А капремонти у нас не проводяться в цьому році.
Показали і фото, якими були кімнати до ремонту. В цьому навчальному центрі ми побачили стан приміщень до та після. Тож повертаємося до нашої головної героїні – дірки в даху центру зайнятості. Що ж там? Взагалі ситуацію по центрам зайнятості тримаємо на контролі. Дякуємо небайдужим, хто надає інформацію про зловживання на місцях. Плануємо далі виїзні відрядження та будемо звертатися до правоохоронних органів, зокрема Генеральної прокуратури та Офісу президента. На все добре!